Не забывайте, что вы можете делиться своими планами с нами в социальных сетях. Нам важно знать, какие сюжеты вам интересны.
Ну а для каналу М один на першому місці завжди стоїть музика. І вже з завтрашнього дня в гарячій ротації на першому музичному довгоочікуваний кліп гурту «Океан Ельзи» «Обійми». Сьогодні ж в поп-конвеєрі відбудеться його прем'єра.
А прежде давайте посмотрим эксклюзивный материал со съемок клипа прямо сейчас.
Кілька років тому цей старовинний лондонський будинок на Портленд Плейс тридцять три став знімальним майданчиком для оскароносної стрічки «Король говорить». А його обшарпані стіни, мабуть, і досі пам'ятають найбільшу зіркову розбишаку Емі Вайнхаус. Саме тут скандальна співачка зняла свій кліп «Rehab». Тепер цими темними коридорами блукають українці Океан Ельзи. Святослав Вакарчук з колегами навідався до Лондона, щоб зняти чергове відео на пісню «Обійми». Чи то Вакарчуку набридли ідеї вітчизняних кліпмейкерів, чи то в нього з'явилися зайві кошти, але до роботи над відео музикант запросив знаного режисера Говарда Грінхола. Цей британець свого часу працював із Muse, Soundgarden і Pet Shop Boys.
Я люблю знімати кліпи, музика і слова яких мене захоплюють.
I've always taken each track on its own merit.
Ця пісня гарна, вона про пристрасті, про втрачену любов, про важливі почуття.
And if I love the track and I love the lyric, and I always, I always wanna know what the lyric is, you know?
Коли ти зустрічаєш свою давню любов, хоча ти думав, що цього ніколи не станеться.
Uh, and, and if that on, you know, second or third or fourth.
Однак із першого погляду і не скажеш, що тут знімається кліп про кохання. Деякі сцени нагадують роботи Хічкока. Тут тобі і темні готичні кімнати, просякнуті кіптявою, і свічки з дзеркалами, і навіть таємнича сила, що тягає людей по долівці.
Я взагалі не втручаюсь в процес. Я пишу текст на іншу пісню цілий день і приходжу на площадку тільки тоді, коли мене просять, знімаюсь. Після того, як я подивився картинку один раз, ще до того, як ми почали знімати, я зрозумів, що мені там нема що робити. І я від, відсторонився від процесу і максимально як запрошена а, телезірка чи кінозірка себе веду. Тобто, ну, знімайте все, що хоч хочете.
До речі, це далеко не перша вилазка океанів до Туманного Альбіону. У двохтисячному музиканти зняли в тому ж таки Лондоні кліп «Той день».
Кліп «Той день» нічого поганого групі «Океан Ельзи», м'яко скажемо, не, не зробив. Навпаки, був цей антураж, а, допоміг, але цікаво інакше. Тоді в нас була аура міста Лондона, але була українська команда. Сьогодні, в принципі, ну, якщо ти не знаєш, то ти не, не факт, що це знімалось в Лондоні. Але сьогодні, ну, от сама картинка, відношення, от англійський стиль відчувається в, в середині відео.
А поки британські актори витирають підлогу, Славко, присьорбуючи каву, наспівує слова нової пісні.
У Лондоні так холодно й туман, і навіть кожна посмішка на мене мов обман.